Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 200 за підручником Алгебра 7 клас, автора Олександра Істера. Наше завдання: човен витратив на шлях за течією 2,5 години, а проти течії 3,6 годин. Відстань, яку проплив човен за течією, виявилася на 7,6 км меншою, ніж відстань, яку він проплив проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії дорівнює 2 км за годину. Я вже трошечки розпочала. Значить, через невідоме ми позначаємо те, що в нас питається в задачі, тобто власну швидкість. Нехай х км за годину – це власна швидкість. Тоді ми знаємо, що за течією ми додаємо ще швидкість течії, а якщо проти течії, віднімаємо, тобто позначимо. Складаємо рівняння. А поки я складаю рівняння, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Мені буде дуже приємно. Так, і з чого ми будемо складати? А 7,6, тобто їхня різниця. А чому різниця? Тому що, щоб знайти, наскільки одне число більше від іншого, його треба відняти. А так як у нас за умовою задачі за течією менша, ніж проти течії, тому віднімаємо від проти за. Проти у нас так, 3,6 години він плив проти течії. Х мінус 2. Відняти за течією він плив 2,5. Їхня різниця дорівнює 7,6. Ось так. Дивіться. Час на швидкість, відстань, час на швидкість, відстань і дорівнює відстань. Все правильно. Розкриваємо дужки. 3,6 помножити на х. 3,6х. Далі мінус 3,6 множимо на 2. Це буде 7,2. Далі мінус 2,5х і мінус 2,5 на 2 це буде 5. Дорівнює 7,6. Зводимо подібні. 3,6 відняти 2,5. Це буде 1,1х. Дорівнює 7,6, а ось тут зводимо подібні. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Це у нас буде, дай Бог пам'яті, 7 плюс 5 це буде 12. Тобто переносимо з протилежним знаком 12,2. 1,1х буде дорівнювати ціле до ціле, дробове до дробового, кома під комою. Це буде 8. 7 плюс 12 це буде 19. Все, ділимо.
19,8 поділити на 1,1. У нас вийде 198 поділити на 11. Х буде дорівнювати 18 км за годину. І це буде власна швидкість. Вся відповідь. 18 км за годину. Все. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!